Шановні першокурсники, шановні батьки, шановні члени вченої ради присутні. Сьогодні для вас велике свято. Ви стали студентами. Я маю на увазі першокурсників, студентами першого курсу Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Вам, безперечно, дуже повезло. Ви попали в найстаріший вищий медичний навчальний заклад України Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Цього року він буде святкувати 238 років від початку створення. Він не тільки найстаріший в Україні, але він один з найбільших, другий, мабуть, по величині після Київського. Постійно університет займає перші місця в рейтингу вузів. Наприклад, цього року університет зайняв в топ-200 перше місце серед медвузів України і шосте місце серед всіх понад 200 вузів України. Вуз, безперечно, великий своїми великими традиціями, тому що довгий час існує. Тут великий серйозний колектив. В університеті працює понад 3 тисячі людей, з котрих около 1300 – це викладачі. З них понад 200 – доктори наук. Тобто тут є люди, які можуть вас навчити майбутній спеціальності. Треба тільки, щоб ви хотіли. Не повезло вам в тому плані, що сам час невдалий, тому що військовий стан, війна розв'язана агресором. По-друге, коронавірус знов підносить голову. Деякі курси в нас вже вчаться 2 роки онлайн, тобто дистанційно. Це, очевидно, не найкращий спосіб навчання для майбутніх медиків, тому що медицина настільки відповідальна, вона потребує серйозної підготовки, і в тому числі коло ліжка хворого. Очевидно, при дистанційному навчанні того добитись не вдається. Не допомагає навіть наявність симуляційного центру, який в нас досить гарний, що також дозволяє якось навчити.
Але ми цього року все ж таки вирішили почати навчальний рік в змішаному режимі. Для тих, хто може і хоче, будуть навчання аудиторно. Для тих, хто не може приїхати або не має можливості, будуть навчання дистанційні. Очевидно, лекції будуть читатись онлайн, тобто дистанційно для всіх. Так створився час історично, але однак це не значить, що мають бути якісь полегшення навчання, навпаки. Це навчання буде ще складніше, бо щоб стати добрим спеціалістом, треба добре вчитись. Зрештою, вчіться вчитись, тому що вам прийдеться вчитись все своє життя. Кожен раз буде щось нове. Лікар, медик не може на чомусь одному зупинитись, тому що кожен раз є новини науки в медицині, і кожен раз є якесь вдосконалення, і треба бути на рівні, бо ваша спеціальність – це величезна відповідальність. Сьогодні війна, наші герої нас захищають. Але ви зверніть увагу, медики не сидять в бункерах, вони, бідні, мусять бути на передовій, постійно працюють, виконують своє завдання, спасають людей, і воїнів, і населення цивільне. Для них нема спокою, і для вас його не буде, очевидно. Що вам побажати? Побажати добре вчитись. Тільки від вас залежить, чи станете ви добрими спеціалістами. Тому я вас просто прошу і закликаю вчитись, вчитись і вчитись. Бо сам факт військового стану чи коронавірусу – це не полегшить ваше життя, навпаки, воно ускладнить, а вимоги ніяк не будуть меншими. Тому я вам бажаю вчитись добре, стати прекрасними спеціалістами і знайти свою дорогу в життєву на рівні, яким ви хочете. Бажаю вам успіхів, щастя і здоров'я. Ну і очевидно, щоб скоріше закінчилась війна.